Я Шлука Анна, учениця Грядівського ліцею, мені п'ятнадцять років. Ще з початку повномасштабної війни ми активно допомагаємо нашим військовим. Ми приносили інгредієнти для сухих борщів, плели сітки, також робили патріотичні браслети.
Мене звати Васильчук Анна, мені дванадцять років. Я учуся в сьомому класі, Грядівський ліцей. Ми хочемо зробити для наших захисників мило, патріотичні браслети. Ми також плели колись сітки, передавали їх на фронт, і нам багато прийшло подяк для вчителів. Будемо передавати ці браслети для наших захисників і хочемо передати їм велику подяку за те, що вони захищають нашу Україну.
Робили ярмарки, на яких пекли печиво, різноманітні солодощі та збирали гроші для наших військових. Також я разом з своїм танцювальним колективом знімали відео для підтримки наших військових. Разом ми переможемо, тому що ми сильні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей,
Ну, з Грядівським ліцеєм вже ми співпрацюємо десь з дев'ятнадцятого року, вони вже в цій темі. І кожну нашу поїздку вони там печуть пироги, котлети, тушонку закривають.
О, це е, наша під...
Пиріжки завжди спекли з самого початку, то пиріжки пекли, як були на онлайн навчанні, то весь час пекли пиріжки. Ну, зараз трошки навчання в нас до зміни, то нам сложно. Але як буде треба, то будемо печи далі.
Вони все збирають от власними силами, коштами, вчителі, батьки, діти, і купляють, передають, і ми постійно це завозимо на фронт.
Томчук Володимир Віталійович, директор Грядівського ліцею. З початку війни наш колектив живе під таким девізом, як не в З С У, то для З С У. І фактично весь час ми намагаємося організовувати допомогу нашим воїнам. Намагаємося організувати також нашу громаду, жителів наших сіл, Гряд, Тишкович, Кропивщини, Хренова. Так, але, як на мою думку, не найголовніше оце матеріальна допомога. Головне, щоб наші воїни відчували моральну підтримку, те, що ми їх підтримуємо, ми про них пам'ятаємо і ми чекаємо їх живими, здоровими із фронту. Е, умовою організації очного чи змішаного навчання в новому навчальному році це була, було створення безпечних умов для організації навчального процесу. На основі фундаменту новобудови було збудоване, облаштоване укриття приблизно на двісті п'ятдесят чоловік. Загалом на облаштування цього укриття було витрачено приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень.
Е, Виконані всі основні вимоги щодо, е, щодо безпечного функціонування укриття, і на випадок тривоги е, всі учні і працівники перебувають в укритті. І тут досить безпечне місце для перебування під час тривоги.
Коли кожен з вас пише історію нової України.